Не оминули увагою цей патріотичний день і в місті Радивилів.
Зокрема, тут, у центральній частині міста, зібралися, аби вшанувати захисників та захисниць України.
Яким видався цей день, дивіться далі у сюжеті.
В місті Радивилів з нагоди Покрови Пресвятої Богородиці, Дня козацтва, Дня захисників і захисниць України біля пам'ятного знаку борцям за волю та незалежність України зібрались місцеві жителі.
Ви чули молитву азовців? Я не можу її спокійно повторити про себе або вголос. Я коли починаю її читати, мені тремтять руки, мені серце вискакує з грудей, мені горло перетискає. Молоді люди, але наскільки відважні, наскільки люблячи свою державу, промовляють такі слова. Ти матір моя, Україно. Пройдуть віки, пройде багато років. Цей біль не зникне. І нам з вами прийдеться не один раз стояти цього хреста. Не один букет квітів прийдеться зірвати в полі, принести, не одну сльозу пустити з очей. І серце в грудях буде стиснутися. І в серце в грудях буде щемити. Чому? За що? Що тобі зробила Україна, кате? Те, що ми вільні люди, те, що ми маємо велику історію, те, що ми просто хотіли жити, не так, як ви, а мирно і щасливо. За те, що любили батьківщину, за те, що святкували в церкві і молилися, за те ти хотів нас знищити. Як Каїн, убивши брата, подумав, що буде все. Ні, на місце одного встануть десять, і сили їхні будуть ще сильніші. Козацтво зламати не можна, вільний дух не побороти. Тому, брати, шануйте себе, Любіть, бережіть один одного. Любіть Україну. Тримайте порох сухим. Слава Україні!
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій всіх українців наших, від славного козацтва, воїнів УПА і славних лицарів України нашого війська, що життя своє поклали за волю України в нерівнім бою, і ми тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим і творчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Поминальні заходи розпочали із молебню, який відслужив військовий капелан, настоятель Свято-Вознесенської парафії отець Юрій Бурліков. Присутні спільно помолились за здоров'я відважних захисників, за полеглих героїв, за мир в Україні.
Молоді люди, але наскільки відважні, наскільки люблячи свою державу, промовляють такі слова. Ти матір моя, Україно. Пройдуть віки, пройде багато років. Цей біль не зникне. І нам з вами прийдеться не один раз стояти цього хреста. Не один букет квітів прийдеться зірвати в полі, принести, не одну сльозу пустити з очей. І серце в грудях буде стиснутися, і в серце в грудях буде щемити.
Цього дня до поминальних заходів, зокрема до спільної акції вшанування пам'яті загиблих у російсько-українській війні героїв та покладання квітів загиблим українським воїнам на Алеї Слави долучилась місцева влада, духовенство, поліція, працівники місцевого підрозділу Служби з надзвичайних ситуацій та другого відділу Дубенського ер те це ка та ес пе, а також воїни-ветерани.
Також до цієї події долучились представники міського будинку культури, які виконали зворушливі композиції. Щира шана всім захисникам та захисницям України.
У цей день від щирого серця хочемо побажати нашим захисникам міцних сил, незламної віри і добрих надій. Дай Боже якнайшвидшої перемоги українському народові. Слава Україні!
Що тобі зробила Україна, кате? Те, що ми вільні люди, те, що ми маємо велику історію, те, що ми просто хотіли жити не так, як ви, а мирно і щасливо. За те, що любили батьківщину, за те, що святкували в церкві і молилися, за те ти хотів нас знищити. Як Каїн, убивши брата, подумав, що буде все. Ні, на місце одного встануть десять, і сили їхні будуть ще сильніші. Козацтво зламати не можна, вільний дух не побороти. Тому, брати, шануйте себе, любіть, бережіть один одного, любіть Україну, тримайте порох сухим. Слава Україні!
Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.